Всім доброго дня, друзі. Ось опять дома. Приїхав і опять, думаю, зніму вам відосик. От відкрив молоднячок. Там мама їх відкривала. Не знаю, деякі літали, деякі ні, ну ще гоном поки не піднімаю я їх. Та й дома мене немає. Буде час. Можливо, вже скоро буду більше часу дома проводити. Ось такий молоднячок. Красноголові, з кокардою є такі, усаті, всякі разні. То в вольєрі сиділи. А це приїхав, думаю, відкрию, нехай. Оці в мене вже даже обльот робили. Ну що, однак, поки не ганяю птицю. Цей год не знаю. Не до голубів трохи, не до всього. Так як не на місці. Буде час, будемо ганяти. Так, молоднячка вдосталь поки. Багато мені не надо його. Деякі вже літають, підлітають. Ну, поки, однак, не колочу, ці постарше вже. Но однак я їх поки не трогаю, не ганяю. Хай самостоятельно заходять, виходять. От така птичка. Інтересні он з кокардочкою, десь такі щекатенькі. Ось такий молодняк. А, рвуться вже, рвуться. Така птиця. Ці постарше. Були там ще старші. Пооддавав другу. А тут ще ось молодняк позаходив назад. І такі теж. Зараз буду уборку робити, так як 2 неділі не було мене. Така птичка. Такий молоднячок, це тільки перекинулося одного. Ось така з кокардочкою інтересна ще є. Разні. Всякого потроху. Всякого потрошку. Молодняк не вакцинував. Не знаю, може, пізніше провакцинірую. Старі всі вакциніровані. Молоднячок ні. Ось теж біленький. Це тільки перекинув.
По красноголових дивлюся, тут вже голубенятка є такі, теж скоро в гонну пойдуть. Отакі голубенятка. Дрібнуваті, їх кормлять, ну, скоро пойдуть в гонну. Тоже таке саме. Там є вже по них. Ну, кортить ще взяти, так як в мене їх небагато. Кортить взяти і поганять. Ну що, ця пара молода, що я вкинув там на яйцях, не знаю, може, птенці вже є. Тут все тут без перемен. Тоже вже треба уборочку 2 неділі. Загадали капець. Так, по головатих, що у нас? По головатих, щось там троє, воно вже з гнізд вийшло. Тут ще в гнізді ще буду кольцювати. На яйцях. Тоже яйця. Хороший такий ще. Опа. Хороший такий лев буде. Такий. А тоді вилинюють у мене. І чистими стають. Є такі рябі, остаються ось такі цятки. Ну то таке мені не столь важно. Лінія ця бомбезна, я точно знаю, провірена. Такі птенці. Кому давав, хто пробував, той знає. По білих теж птенцов трошки понавилазило. Трохи вже подкидав. Ну, птенці є. Все є. Ганяться його буде. Он є. Он є. Багато вже яєць подкидав. Голубенят. Короче, по птиці є. Уборочкою займуся. Потихеньку, може, вже з понеділка. Чуть ще поки побуду вдома, то може, почнемо їх трохи підганювати, підкидати. Ну, не хочу поки торопити события, як кажуть. Хай самі облазять, облітаються. Те, що зараз шугони, блін, хорошо, що яструба поки нема. Зараз шугони, вони порозлітаються, і тоді шукай їх.
В общем, отак, по птиці. Вибачаю, що ми довго не знімаю там, ну, самі розумієте, зараз не вдома, на службі. Хорошо, що і так частіше буває вдома. Та недалеко тут. Отак, по птиці. Поганять кортить, вже кортить. Аж трескотять. Ну, от така птиця, мужики. В общем так, розказав, показав, сам подивився і вам показав. Молодняка не знаю, коло 20 штук там викинув. Трохи вже віддав той раз. Лозова, Харківська область, туди віддав, подарив людині. Ну так, деякий молодняк уже обльотувався. Ну, толком так що особо не. Ну, день-два буду попробувати потроху подганювати, як буду дома. В общем так. Є типу Самірових ось вийшли, парка. Ось. Ось друге. От друге таке інтересне. А тут по моїх подавала, там кокарди, усаті. Піорі є різні. Такий вже молоднячок, тільки ганяй, не хочеться особо тривожити зараз, бо сугонув, я ж кажу, ушло десь. Хай самі облітаються. Облітаються самі. А тоді будемо потихеньку колотити. Спішити нема куди. Ну і доказувати комусь щось показувати не собираюсь. Хто знає мої птиці, той знає. Все, всім спасибо, всім пока. Буду старатися частіше знімати. Ставте лайк, підписуйтесь.